Так, друзі, всім привіт, частина друга. Нарешті я доробив його, правда, не фарбував. Потрібно спочатку його, цей даний культиватор, випробувати. Буду випробувати прямо. Вон все навіть видно, що я ніде нічого не йшов. Подивимося, як він буде працювати, не буде працювати. Ну, подивимося. Огляд буде пізніше, розміри і так далі. Зараз прийде мій другий оператор, бо один оператор там сховався, ось там далеко <laughs> сидить. Не хоче знімати, щось важкувато. Зараз прийде дружина та буде знімати. Культиватор, я думав, важкий буде, але ні, піднімає він без проблем. Ну, зараз прийде оператор та й продовжить. Так ось прийшов, оператор так і не знайшовся, не прийшов, будемо якось знімати. Значить, пройшлися на першому положенні, скажімо так, як на нулю. Ось, ще не переставляли нічого. Ну таке, як де йде, пару сантиметрів буквально він там йде, де йде, де не йде. Ну, зараз подивимося, глибше зробимо і побачимо, як він буде затягнути на задньому приводі, без повного приводу. Так, збільшили глибину. Все перекриває, все класно. Ну, земля мокрувата. Ось, видно. Все зрізало. Більше 10 сантиметрів іде.
Ну, якщо рівняти все, то нормально.
Саме добре. Другий слід ще. Зараз попробуємо, ось тут є. Я проходив один раз, ось другий раз. Скажімо так, випробування пройшов. Зараз даю нашому оператору, як обично.
Один слід. Нормально. Глибина хороша. До 10 сантиметрів.
Нагрузки на трактор нема. Стикове межряддя йде хорошо. Канавки нема, горбика нема.
Зараз по цьому самому поїду.
Так, іде в другий слід. От результат. Пішов у другий слід. Підрізано, вирівняно. Другий слід все підрізає воно.
Що ж, друзі, отакий у нас результат. Другий слід. Ось зараз покаже батько, що все підрізано. Саме головне підрізано, те, що воно зелене. Ось корінчики. М'яко. Дайте на ключа мені. Ключ такий. О, не силова.
Десь 80.
80, якраз на якраз для заробляння, для посіву саме буде бомба.
Я казав, що
Зараз я цей участок пройду. Так що випробування в наше пройшло файно з першого разу.
Скажи, що з передком трактор.
Да, трактор йде з передком, бо тут мокро, як поставили глибше. Де йде глибше, де мілше. Ось видно, до речі, один слід, ось, ой, ось один слід, ось два сліда. На каток трошки налипає, самі бачите як. Трактор з передком іде. Все, результат є, я задоволений. Він працює. Тепер треба навести марафет і окремо зніму відеоогляд. Так що Ставимо подобайки, підписуємося на канал. Всім щасливо!